Сьогодні ми поговоримо про карсил, рослинний препарат із розторопши, який допомагає відновлювати нашу печінку, а також вберігає нашу печінку від токсинів та вільних радикалів. Але це не значить, що якщо препарат рослини, то у нього немає побічних ефектів. На жаль, вони є, і вони можуть бути навіть більші, ніж побічні ефекти будь-якого синтетичного препарату. Карсил зменшує кількість вільних радикалів, зв'язує їх та перетворює на більш лагідні, так скажемо, продукти. І це його протипухлинна дія. Цей препарат гарно допоможе попередити онкологію печінки. Також карсил буде сприяти синтезу білків та клітинних мембран для печінки, тому він ще зменшує проникність клітинних мембран для токсинів, тобто печінка отримає менше токсинів, їй буде менше роботи, а також це зменшить, звісно ж, руйнування клітинних мембран печінки. І це дуже вплине на ваші аналізи в лабораторії. Коли ми здаємо аналізи в лабораторії, для печінки два важливих показники, які ми здаємо, це А Л Т та А С Т. Ось клітина печінки. У цитоплазмі клітини міститься А Л Т. А за цитоплазмою ще є мітохондрія, в якій міститься А С Т. І якщо печінка починає руйнуватися, руйнується перша мембрана, А Л Т виходить у кров, і таким чином у аналізі крові він підвищується. А коли ще і мембрана мітохондрії зруйнована, то А С Т також виходить у кров і також підвищується на аналізі. Тобто, якщо у вас підвищена лише А Л Т, це, так скажемо, ще не фінал. А ось коли вже підвищується А С Т, то печінка кричить на допомогу. До речі, А С Т може підвищуватися ще при захворюваннях серця. Тобто карсил ще допоможе вам зробити гарний аналіз печінки. А аналіз не тільки буде сам гарний, а й гарна буде сама печінка. Це плюси цього препарату. А ще є і мінуси. Перший мінус – це те, що карсил має естрогенну дію. Естрогени – це жіночі статеві гормони. І це не значить, що через це препарат можна пити лише жінкам та не можна пити чоловікам. Ні, препарат можуть пити як жінки, так і чоловіки. Але Естрогени, вони впливають на баланс між різними статевими гормонами. І якщо у вас є якісь гормональні порушення у статевій системі, ким би ви не були, чи чоловіком, чи жінкою, вам цей препарат пити не рекомендується. І взагалі, якщо ось особисто лікар не призначив, то це протипоказано. Тому що ті самі естрогени, вони можуть провокувати навіть ріст пухлин, ну якщо у вас є проблеми. Якщо проблем немає, то, будь ласка, пити, нічого такого не буде. До речі, в тому ж самому пиві також є естрогени. І всі п'ють, і нікому нічого. Також карсил може порушувати функції вестибулярного апарату. Але якщо вони вже були, він буде підсилювати ці порушення. Якщо їх у вас немає, тоді він підсилювати нічого не буде. І, до речі, якщо ви п'єте карсил, ви також можете сідати за кермо, на це він не впливає. І дуже важливий момент, якщо ви п'єте не тільки карсил, а ще якісь лікарські препарати, що карсил буде пригнічувати переробку якихось там лікарських препаратів печінкою. Що це значить? Ось, наприклад, у людини є алергія, і лікар виписав людині протиалергічний препарат, ну, наприклад, феноксифенадин Алегра. І лікар вам каже, я виписую вам протиалергічний препарат, він діє двадцять чотири години. Наприклад, там виписав вам лікар Алегру, яка діє двадцять чотири години. І каже, кожен день в один і той самий час пийте цей препарат і все буде гарно. Що значить діє двадцять чотири години? Це значить, що печінка розкладає цей препарат, цю дозу, ну не всю дозу, а, так скажемо, терапевтичну дозу, за двадцять чотири години. Тобто печінка розкладає дозу за двадцять чотири години. Ви п'єте карсил, нічого не підозрюючи. Але карсил буде уповільнювати це розкладання. І ця алегра у вас може розкластися вже не за двадцять чотири години, а у когось там за двадцять шість годин, а у когось за тридцять шість годин, у когось взагалі за сорок, а то й більше. І що буде відбуватися? Один день ви випили нормально, інший день доза вже буде збільшуватись. Наприклад, ви п'єте, ну нехай сто вісімдесят міліграм, В перший день буде сто вісімдесят, потім щось не розклалося, уже через тиждень у вас буде не сто вісімдесят міліграм, а вже вдвічі більше буде циркулювати в організмі. Але антиалергічний препарат, в принципі, нічого поганого вам так і не зробить. Єдине, що може бути, це те, що буде звикання до цього препарату, і більше він вам підходити не буде. А ось якщо це не антиалергічний препарат, а той самий антикоагулянт, такий як клопідогрель або варфарин, то він же буде розріджати кров і буде ще більше і більше розріджати кров. І у вас може виникнути кровотеча. Тому взагалі, як я рекомендую, якщо це, тобто якщо ви п'єте такі складні препарати, як ті самі антикоагулянти, тоді краще карсилом не лікуватись. В принципі, карсил – це як добавка. Ну, якщо у вас нема таких якихось цирозів, ну, я думаю, якщо у вас є цироз, ви сходите до лікаря. А так карсил краще використовувати, коли він є один, або ви, окрім нього, можете пити якісь препарати, але не системно. Там випили там, який, якийсь то там препарат за потребою раз на тиждень чи раз на кілька днів, це не страшно. А ось щодо взаємодії, це повинен розраховувати лікар, або ви повинні знати, що така взаємодія існує, і самі вже регулювати препарати, які ви п'єте. А тепер поговоримо, як пити карсил. П'ють по одній-дві таблетці три рази на добу протягом, ну, у середньому це три місяці, а взагалі може вирішувати лікар, як вам треба. По одній-дві таблетки три рази на добу, три місяці. Також треба знати, що його потрібно запивати достатньою так кількістю води, не те, що один ковток зробили і достатньо. Випийте десь пів чашки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будьте здорові, а також дивіться інші відео на цьому каналі.